Тато, що це таке?
Та це чавунна сковорідка від BRIZOLL.
Ну тоді приготуй мені гуляш.
Сьогодні готуємо справжній гуляш просто на березі річки. І робимо це, звісно, в якісному чавунному посуді від BRIZOLL. Ну а для зручності приготування страви на відкритому вогні я всі інгредієнти підготував вдома, все помив та нарізав. До речі, BRIZOLL – це український бренд, жароміцний, товстостінний посуд, створений для таких рецептів. Трошки витоплюємо жир, робимо такі шкварочки. Сьогодні будемо смажити на смальці. Закладаємо, друзі, м'яско. Хочете собі таку саму сковорідку або казан, замовляйте на сайті BRIZOLL крапка com зі знижкою п'ять відсотків за промокодом FISH два. Працює до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Зверніть увагу, замовити зі знижкою можна тільки на сайті BRIZOLL крапка com. Добавляємо цибульку, нарізану кубиком. Зразу так виглядає, ніби цибулька, вона, бачите, жовтіє, піджарюється на нашому смальчику. І додаємо моркву кубиком. І вже на повільному вогні обсмажуємо. Додаємо перчик. Так зручно, знаєте, можна сковорідку використовувати і вдома, і, до речі, на відкритому багатті. Можна зробити цілу сковорідку голубців, а можна зробити такий смачний гуляш. Додаємо пасату, це помідори з соком. Додаємо улюблені спеції для м'яса. І заливаємо водичкою, щоб м'яско протушилось. А також солимо і перчимо за смаком. До речі, друзі, дуже цікаво. Дивіться, кришка від цієї сковорідки BRIZOLL одразу є і сковорідкою гриль. Тому ви вбиваєте одним пострілом двох зайців. Ну що, нехай тушиться. Ну що, друзі, дивіться, наш гуляш готовий. Такий наваристий, гарний. Давайте знімемо пробу, друзі. Це дуже смачно. М'яско м-м, розпадається на волокна. Нарізаємо зелень і додаємо в наш гуляш. Як тобі ще?
Дуже смачно.
Та смачно.